Поворотно складані, тобто книжкові системи. Вони призначені в основному для скління балконів, веранд, лоджій, а також альтанок, літніх майданчиків ресторанів та кафе. Перша стулка відкривається як звичайні двері під кутом дев'яносто градусів, а усі інші рухом суваються до неї по нижньому і верхньому напрямним профілям та повертаються перпендикулярно лінії прорізу у паркувальній зоні. Стулки пересуваються і складаються як сторінки у книжки біля однієї сторони прорізу, тому ці системи часто називають книжковими. У місці, де складаються стулки, є паркувальні пластини у верхньому та нижньому напрямних профілях. Саме вони утворюють паркувальну зону. Якщо ширина прорізу велика, то паркувальну зону утворюють і в протилежному кінці прорізу теж. Тоді одна частина стулок відкривається у одній парковці, а інша частина стулок у протилежній. Вага стулок припадає на нижні і верхні напрямні профілі, а у деяких варіантах книжкових систем повністю на верхній напрямний профіль. Поворотно складані системи дозволяють склити прорізи різної форми – прямі, Г-подібні, П-подібні, радіусні та складної форми з кількома кутами. Також можливо робити винесену або внесену лінії скління. Більшість зі складених систем витримують значні вітрові навантаження. Вони стійкі до корозії, адже профілі виготовлені з алюмінію, а решта деталей з нержавіючих сплавів та ударостійкого пластику. Застосовуються ролики з якісними підшипниками закритого типу, захищені від попадання бруду та вологи. В базовому варіанті система поставляється у двох варіантах кольорів: антрацит грей, тобто темно-сірий, та анодований алюміній, тобто сріблястий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір РАЛ. Optima нуль вісім – це бюджетна, але якісна складена система, призначена для скління отворів висотою до двох метрів включно. Заповненням у системі Optima нуль вісім служить безпечно загратоване скло завтовшки вісім міліметрів. Воно може бути прозорим або тонованим у масі під бронзу чи графіт. Система розроблена для скління балконів, лоджій та альтанок з невеликою висотою прорізів. Стулки пересуваються по нижній і верхній алюмінієвих направляючих і складаються книжкою біля однієї зі сторін. Це дозволяє повністю відкрити проєм. Перша поворотна стулка оснащена механізмами замикання зверху та знизу, які можуть працювати в парі або окремо, щоб уникнути відкриття стулки маленькими дітьми. Між крайніми стулками та бічними рамними профілями передбачений герметичний гумовий ущільнювач, що унеможливлює попадання дощу та снігу всередину приміщення навіть при сильних поривах вітру. Два ряди фетрових ущільнювачів знизу та зверху забезпечують ізоляцію від вологи, снігу та вітру між стулковими та рамними профілями. Ущільнювачі між стулками прозорі, пластиково-силіконові. Вони надійно захищають засклене приміщення від усіх погодних проявів і в той же час зберігають панорамний вид безрамного скління. Кожна рухома стулка має чотири роликові каретки, дві з цапфами для повороту в парковці та дві звичайні. Матеріал покриття роликів та продумана геометрія напрямних усередині рамних профілів забезпечують тихе переміщення стулок, а корпус та осі роликів захищені антикорозійним покриттям. У нижньому рамному профілі передбачений канал водовідведення конденсату, що утворюється на поверхні скла при різкому перепаді температур усередині та зовні заскленого приміщення. Tiara Max. Система розроблена для скління більш високих прорізів висотою до трьох метрів. Стулки пересуваються по нижній і верхній алюмінієвих напрямних і складаються книжкою біля однієї зі стін. Це дозволяє повністю відкрити проєм.
Заповнення – безпечно загартоване скло товщиною десять міліметрів. Для зборки стулок, окрім полімеру, використовуються також штифти, які надійно утримують скло в профілях під впливом вітрових навантажень та сонячного нагріву полімеру. Скло може бути прозорим, тонованим в масі під бронзу та графіт або матовим. Вага скла припадає переважно на нижній профіль, але частину ваги несе верхній напрямний. Система Tiara Max дозволяє склити приміщення різної форми – прямі, Г-подібні, П-подібні та складної форми з кількома кутами. Tiara Max ідеально підходить для скління будь-якої форми балконів, навіть радіусних. Завдяки формі і матеріалу покриття роликів, а також формі внутрішньої камери напрямних профілів, стулки легко ковзають, вільно проходячи кути та стиковки сегментів радіусних конструкцій. Кожна рухома стулка має чотири роликові каретки, дві з сапфами для повороту в парковці та дві звичайні. Максимальна водонепроникність досягається завдяки використанню розумних заглушок на торцях профілів стулок. Система має гарне ущільнення по периметру, спеціальні гумові ущільнювачі між склом та бічним профілем. У системі також передбачене надійне відведення дощової води та конденсату завдяки конструкції нижнього профілю з пазом. Ущільнювачі між стулками пластиково-силіконові, прозорі або алюмінієві. Далі ми розглянемо три системи, які є похідними від Tiara Max. Вони є її варіантами з різною формою та висотою порогів. Ці три системи є верхньопідвісними, але з порогом. Це значить, що уся вага стулок припадає на верхній напрямний профіль. Тому конструктив верхньої частини прорізу або перекриття має бути достатньо міцним та надійним, щоб витримувати значне навантаження. Нижні профілі виконують лише функцію напрямних. Також відмінними є нижні ролики на стулках. Вони мають іншу форму, ніж у звичайній Tiara Max, та виконують функцію утримання стулки в прорізі. Нагадаємо, як виглядає набір стандартний для Tiara Max, а ось набір роликових кареток для похідних систем. Tiara Max Slim призначена для скління отворів висотою до двох і семи метрів включно. Система верхньопідвісна. Вагу стулок тримає верхній профіль. Нижній профіль виконує функцію напрямного. Висота нижнього напрямного профілю двадцять три міліметри. Систему Tiara Max Slim можна встановлювати на статичну нижню огорожу на балконах і лоджіях, мінімізуючи таким чином візуальну присутність нижньої напрямної. Ефективна система відведення конденсату прихована у внутрішній камері нижнього напрямного профілю. Це одна з особливостей системи Tiara Max Slim. Вона дозволяє виводити конденсат, що утворюється на поверхні скла при різкому перепаді температури за межами заскленого приміщення. Tiara Max Flat з низьким порогом висотою двадцять три міліметри напівовальної форми, призначена для скління терас, веранд, альтанок та літніх майданчиків ресторанів та кафе. Система верхньопідвісна може застосовуватися для скління отворів, крізь які планується часте переміщення людей. Такий низький профіль і його закруглена форма абсолютно не заважає ходінню через відкритий отвір на терасі або в альтанці. Tiara Max Flat призначена для скління отворів заввишки до двох і семи метрів. Tiara Max Zero призначена для скління отворів висотою до двох і семи метрів включно. Система верхньопідвісна. Вагу стулок несе верхній профіль. Нижній профіль виконує функцію направляючого та монтується в підлогу. Внутрішня частина нижнього напрямного профілю збільшена вглиб для відведення конденсату, що утворюється на поверхні скла при різкому перепаді температур усередині та зовні заскленого приміщення. Оскільки нижній напрямний профіль системи монтується в підлогу, то на етапі проєктування необхідно передбачити виведення води з камери профілю назовні.
Tiara Max Zero застосовується для скління тих отворів, де потрібна мінімальна висота порогу, змонтованого в підлогу. Висота виступаючої частини нижнього профілю всього сім міліметрів. Виступаюча частина має форму, зручну для проїзду колясок, візків та ходіння. Заповненням в усіх підвидах Tiara Max, тобто Slim, Flat і Zero, виступає безпечно загартоване скло товщиною десять міліметрів. Воно може бути прозорим, тонованим в масі під бронзу, графіт або матовим. Базовий колір профілів – анодований алюміній, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення може бути покритий порошковим фарбуванням у будь-який колір рал. Tiara Twin – це варіант поворотно складених систем із застосуванням загартованих склопакетів. Система призначена для скління балконів, терас, веранд, альтанок, басейнів та літніх майданчиків кафе чи ресторанів. Перша стулка відкривається як звичайні двері під кутом дев'яносто градусів, а усі інші рухомі стулки зсуваються до неї по нижньому і верхньому напрямним профілям та провертаються перпендикулярно лінії прорізу у паркувальній зоні. Стулки пересуваються і складаються як сторінки у книжки біля однієї сторони прорізу. Система стійка до корозії, бо уся фурнітура виконана з нержавіючих сплавів та ударостійкого пластику. Заповненням виступають безпечні загартовані склопакети товщиною двадцять вісім міліметрів з формулою чотири двадцять чотири. Також можливо використання енергозберігаючих склопакетів. Кожна рухома стулка має чотири роликові каретки, дві з сапфами для повороту у парковці та дві звичайні. Система Tiara Twin має максимальне ущільнення, два контури магнітного та один контур гумового ущільнення між стулками. Магнітні стрічки підтягують стулки одна до одної. Між стулками та напрямними профілями два контури фетрового ущільнювача. Система витримує значні вітрові навантаження до ста сімдесяти шести кілограмів на квадратний метр і є непроникною для дощу, вітру та снігу. Завдяки склопакетам та довершеним контурам ущільнення Tiara Twin забезпечує ізоляцію у п'ять разів більше у порівнянні з загартованим склом. Це найвищий рівень ізоляції серед поворотно складених або книжкових систем розсувного скління. Стулки системи легко перекочуються через кути, тому склити можна Г-подібні, П-подібні, радіусні прорізи та прорізи, що мають багато кутів. Склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу та графіт або матовими. Базовий колір профілів – анодований алюміній, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір рал. Далі ми розглянемо три системи, які є похідними від Tiara Twin. Вони є її варіантами з різною формою та висотою порогів. Ці три системи є верхньопідвісними, але з порогом. Це значить, що уся вага стулок припадає на верхній напрямний профіль, тому конструкція верхньої частини прорізу, тобто перекриття, має бути достатньо міцним та надійним, щоб витримувати значне навантаження. Нижні профілі виконують лише функцію напрямних. Також відмінними є нижні ролики на стулках. Вони мають іншу форму, ніж у звичайній Tiara Twin, та виконують функцію утримання стулки в прорізі. Tiara Twin Slim, Tiara Twin Flat та Tiara Twin Zero призначені для скління отворів висотою до двох з половиною метрів включно. Системи верхньопідвісні. Вагу стулок тримає верхній профіль. Нижній профіль виконує функцію напрямного. У Tiara Twin Slim висота нижнього напрямного профілю двадцять три міліметри.
Він має ідеальну форму для примикання до нього матеріалів підлоги, таких як плитка, терасна дошка та інші. Також цей профіль можна встановлювати на статичну нижню огорожу на балконах і лоджіях для візуальної мінімізації алюмінію у прорізі. Система відведення конденсату прихована у внутрішній камері нижнього напрямного профілю. Це одна з особливостей системи Tiara Twin Slim. Tiara Twin Flat з низьким порогом висотою двадцять три міліметри напівовальної форми. Застосовується для скління отворів, крізь які планується часте переміщення людей. Такий низький поріг і його закруглена форма абсолютно не заважає ходінню через відкритий отвір на терасі або в альтанці. У Tiara Twin Zero нижній профіль виконує функцію направляючого та монтується в підлогу. На етапі проєктування необхідно передбачити виведення води з камери профілю назовні. Tiara Twin Zero застосовується для скління тих отворів, де потрібна мінімальна висота порогу, змонтованого в підлогу. Висота виступаючої частини нижнього профілю всього сім міліметрів. Виступаюча частина має форму, зручну для проїзду колясок, візків та ходіння. Заповненням в усіх підвидах Tiara Twin, Slim, Flat, Zero виступають безпечні загартовані склопакети товщиною двадцять вісім міліметрів. Також можливо використання енергозберігаючих склопакетів. Вони можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу, графіт або матовими. Базовий колір профілів – анодований алюміній, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення може бути покритий порошковим фарбуванням у будь-який колір РАЛ.